У першій частині статті сімнадцятої Конституції України забезпечення інформаційної безпеки України проголошено справою усього українського народу. А між тим, погодьтеся, ми доволі мало у побуті цьому питанню приділяємо уваги. Тим часом інформаційна сфера є основою, на якій базуються усі політичні, адміністративні, економічні та інші рішення у царині сфер людської діяльності. Яким чином ми отримуємо інформацію? За допомогою інтернету, телебачення, ну і радіо. І ось про дві останніх складових і поговоримо сьогодні у проєкті «На часі». У студії Вікторія Олещенко і мій сьогоднішній гість, то генеральний директор концерну ер ер те Петро Семерей. Петре Івановичу, я вас вітаю в нашій студії.
Добрий день.
Я знаю, що ви буквально напередодні повернулися зі Сходу, були за кілька кілометрів від лінії розмежування. Петре Івановичу, чим займалися? Що там робить концерн? Розкажіть, якщо, звичайно, це не велика таємниця.
Ні, діло в тім, що так як ви сказали про інформацію, хто володіє інформацією, той володіє світом, тому інформацію не можна сховати, вона не може бути, вона повинна бути загальнодоступна. Тому ми і займалися там при зоні біля окупованої території питанням з тим, щоб донести інформацію з України до тимчасово окупованих територій, а також для населення, яке живе на неокупованій території, але крім доступу до сепаратистських телеканалів і радіопрограм, вони не мають. Тому ми зараз розробляємо, розробили проект і плануємо найближчим часом його реалізувати, збудувати вежу, яка забезпечить практично всю окуповану територію українськими телерадіопрограмами.
Скажіть, то складний процес, Петре Івановичу, багато треба працювати, щоб вежу побудувати? Ну, от на ну, такі, я би сказала, ну, території, де ну, час від часу відбуваються якісь бойові дії, це все складно?
Ну, там, де ми працюємо, там, там не стріляють. Інколи чути, що там десь далеко стріляють, але ми не працюємо там, де стріляють.
Угу.
От. Але що складності, ну, в кожній роботі є свої складності. Хто цим займається, для нього так би не складно. Тим, хто цим не займається, він не розуміє цього, як це можна зробити. Тому ми маємо досвід, ми будували різні. На кордоні з Кримом ми збудували вежу, яка працює і закриває половину Криму українськими телерадіопрограмами. Минулому році я збудував біля Луганська вежу, яка закриває Луганську область. Це був подарунок американського уряду Україні. Просто нам прийшлося його змонтувати, тому що більш не було фахівців. І на День Незалежності президент України ввів в експлуатацію цей об'єкт. Надіюся, теж за декілька місяців цей об'єкт теж буде збудований і люди отримають доступ до інформації.
Петро Івановичу, ви мені поясніть, ось ви встановлюєте вежу, так? А раніше як було? Чи просто зараз немає на оцій території, щоб можна було дивитися українські канали? Де вежа була тоді?
Ну, специфіка даного регіону заключається в тім, що вежа, дуже висока вежа, висотою триста п'ятдесят метрів, стояла в Донецьку.
В Донецькій області.
Вона зараз захоплена, І з неї транслюються російські програми або сепаратистські канали Д Н Р, Л Н Р.
Ну, мені пригадується, що тоді, коли там відбувалися ці активні бойові дії, вежа це була одна із перших, яку захопили тоді.
От. Да, ну, за, да, і зразу, тому що як і ще в революції захоплювали пошту, телеграф, так само і зараз захоплюють радіотелевізійні центри з тим, щоб інформацію передавати. Так як я сказав, хто володіє інформацією, той володіє світом. І ми вже це відчули, працюючи з місцевим населенням, яке дивиться про телевізійні програми і радіопрограми слухає тільки з Донецька, іншого джерела інформації в тому регіоні немає, тому населення настроєно, настроєно, скажімо так, не проукраїнське.
А за скільки це кілометрів? От стоїть вежа у Донецьку, так? Вона транслює ті сепаратистські канали, як ви кажете. За скільки кілометрів ось можна дивитися ті сепаратистські канали?
Із-за того, що ця вежа дуже висока, триста п'ятдесят метрів, стоїть дуже в такому високому місці, на ній росіяни встановили дуже потужні передавачі. Тобто у нас теж були потужні, але вони ще додали потужності, і фактично програми з Донецька можна дивитися за сто кілометрів від Донецька і слухати. От. Наших веж не було, тому що не було просто потреби будувати нічого, тому що була Донецька вежа. Тому на відстані п'ятдесят-шістдесят кілометрів від Донецька нема практично зовсім веж. Або є дуже маленькі, які служили за інших цілей. Зараз ми їх переобладнуємо, на них ставимо передавачі радіо і телебачення, але за те, що вони дуже низькі, там сімдесят-вісімдесят метрів, вони не можуть охопити Донецьк. В Донецьку програми не видно. І, ну, звичайно, з вежі, яка має висоту там, шістдесят-сімдесят метрів, потужні передавачі не включають. Їх треба включати з великих веж. Тому та ту вежу, що ми будемо будувати, вона велика, висока дуже, от, і з неї буде дуже добре видно і чути.
Поки ви там були, Петре Івановичу, у вас була можливість подивитися, ну хоча б одним оком, ну так, для того, щоб розуміти і знати, що ж там вони транслюють?
Не дивився, в принципі, не це.
А що люди кажуть?
Ну, населення, скажімо так, частково так дуже залякане, старається на ці теми не говорити. От вже як десь там хтось, знаєте, от як чоловіки десь сто грам вип'ють, то вони починають дискутувати, відкривається в них рот.
Угу.
А так взагалі-то населення дуже залякане. От, але ми бачимо по настроях, як починає щось така відверта розмова, то все-таки вони відчуваються, що отримують інформацію звідти. От, і нею керуються. І навіть так інколи при... заходиш в українське село, кажуть, ви з України? Можна подумати, що вони не в Україні.
Що десь, десь здалеку.
Да. То ми інколи ми стараємося на російському не переходити, тому що ми всі приїжджали, всі українці, говоримо по-українськи. Через деякий час теж вони нормально розуміють, нормально теж переходять, спілкуються. Ну, дехто по-російськи, але ми особливо цьому уваги не придаємо. От, нормальна йде робота, більш-менш державні службовці, які працюють в різних державних органах, ну, теж нормально відношення є. Що в них на умі, що вони, про що вони думають, тяжко сказати. Ну, поки завад, поки перешкод в роботі не ставили. Але територія це, це фактично десять кілометрів до розмежування, там, де стріляють вже.
І, звичайно, треба бути, ну, скажімо так, передбачити всі можливі наслідки того, що можуть обстріляти. Та точка, де ми будемо будувати, декілька років назад її з градів обстрілювали звідти від Донецька, тому що це дуже близько. До Донецька сімнадцять кілометрів, ну, до центру Донецька, а до околиці Донецька там тринадцять кілометрів. Тому там дуже от така територія, ну, я скажу, частково криміногенна, от, а частково така сепаратистська.
Петро Івановичу, я так зрозуміла, що те, чим ви зараз займаєтеся на Сході, це одна із частин програми, яка називається «Система протидії антиукраїнському мовленню». Так, ну, принаймні на сайті концерну ер ер те, який ви очолюєте, ось про, про цю програму йдеться. Започаткована вона був, здається, у квітні вісімнадцятого року, і я думаю, що ви знайомі з тою програмою. Як, що ще вона передбачає? Це, здається, ініціатива була президента, так?
Ну, розумієте, кожен слово протидії вставляє різний зміст. Ну, одні вважають, що протидія – це треба заглушити програми, скажімо, сепаратистські, а інші вважають, що потрібно дати наші програми. Тому ми займаємося питанням подати наші програми, а населення, щоб мало доступ до перегляду нашої телевізійної програми і можливість слухати наші українські програми. А люди вже самі розберуться. Слухати, не слухати, отут вже все залежить від журналістів. Якщо вони зроблять програми цікавими, люди будуть їх дивитися. Якщо вони будуть тільки для галочки або для того, щоб витратити бюджетні гроші, звичайно, з любої вежі, з любою потужністю ти їх транслюй, їх люди просто не будуть слухати і дивитися. Тому наша технічний от концерн ер ер те, телемережі України, яке разом з нами будує цей об'єкт, для нас важливо створити технічні можливості донесення програм до населення. А журналісти повинні створити такі програми, які населенню повинні бути цікавими.
Петро Івановичу, скажіть, а оті передавачі, які там будуть стояти на вежі, вони будуть передавати цифровий сигнал чи аналоговий?
І аналоговий, і цифровий. Ну, передавачі не ставлять на вежі, передавачі стоять внизу, в приміщеннях, а наверху ставляться тільки антени. От, але будуть і цифрове телебачення, і аналогове телебачення.
Тобто на оцій території, там, де ви будуєте вежу, там не йдеться про вимкнення аналогу?
Ні, там, там вимкнення аналогу на даному етапі не буде. Не буде в Луганській області, не буде е, в Донецькій області вимкнення, не буде на півдні Херсонської області. Також більше всього, що не буде вимкнення передавачів аналогового телебачення вздовж кордону з Росією і Білоруссю.
Я чого запитую, бо у нас тут, ну, люди хвилюються на Volyn, тому що ви ж, я думаю, розумієтеся і знаєте, так, центральні канали почали транслювати ролики, які запропонувала Національна рада з питань телебачення і радіомовлення про те, що із першого серпня вимкнеться аналогове мовлення Київ, Київська область і Кіровоградська, а з першого вересня то все чекає усю Україну. Ну і ми тут, волиняни, хвилюємося. Якби ваша ласка, і ви пояснили, чому ми маємо вимикати той аналог і Чому така потреба назріла аж от раптом у вісімнадцятому році, хоча ось приходив у цій студії, сидів на вашому місці Степан Володимирович Родич, представник Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, він казав, що ми мали би те зробити ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, бо є угода, і називається вона «Женева дві тисячі шість». Якби ви нам роз'яснили, що то таке?
Ну, я працював якраз близько того моменту, коли ця угода приймалася, знаю всі ці деталі. Діло в тім, що угода дві тисячі шість, вона не означає, треба вимкнути аналогове телебачення. Вона означає те, що передавачі аналогового телебачення України не повинні заважати роботи передавачів цифрового телебачення сусідніх країн. І це в всіх країнах однаково. Тобто передавачі аналогового Польщі не повинні заважати сусідам так само. Тобто всіх принципів, коли переходити, виключати аналогове телебачення, вирішує кожна країна самостійно. Тому такої вимоги обов'язково треба дотриматись, угоди немає. Можливо, це в якійсь мірі авторитет України, що вона перейшла. Але, скажімо так, сьогодні Україна, на мою точку зору, не зовсім готова до вимкнення аналогового телебачення. Діло в тім, що всі країни, які вимикали аналогове телебачення, вони спочатку створювали покриття території, приблизно дев'яносто п'ять відсотків території країни мало населення можливість дивитися цифрове телебачення, після того проводилось вимикання. В Україні ситуація набагато гірша, тому що сьогодні реально населення не більше шістдесят п'ять відсотків території України є змога дивитися цифрове телебачення. Тому, вимкнувши, повністю вимкнувши аналогове телебачення, у нас приблизно дві з половиною тисячі мільйонів домогосподарств, це приблизно шість мільйонів населення України, взагалі втратить можливість приймати ефірне телебачення. Частина населення втратить, тому що вона не має технічної змоги, немає покриття, і вона його просто не має звідки де взяти. А частина населення втратить, тому що в них немає цифрових приставок цифрового телебачення. І теж потрібен певний час, тому що тих приставок потрібно, припустимо, два з половиною мільйони. Навіть той Китай, він не може їх за один, два, три дні це виготовити, тому що Україна не виготовляє цих приставок, виготовляють їх в всьому світі, звичайно, але вони дорогі, в Китаї вони просто дешеві.
А Україна не виготовляє такі передачі.
От, і тому українські там різні експортери, імпортери, які привозять ці приставки, вони замовляють їх, але із-за того, що Україна ніяк не може визначитися, коли все ж таки вимкне, тому ніхто не хоче ризикувати і вкладати гроші наперед. Тому от ринок, він це регулює. Як почнеться реальне відключення, тоді почнеться, почнуть сюди завозити ці приставки. Стосовно вимкнення, моя була пропозиція від імені концерну, так як ми найбільший оператор, вимкнути тільки Кропивницький, тобто, ну, колишній Кіровоград. А область не вимикати. Київ теж поки що не. Тобто з першого серпня вимкнути тільки Кропивницький. Але державні чиновники вирішили по-своєму, вирішили вимкнути всю Кіровоградську область і місто Київ. Київська область не буде вимикатися.
Як це буде зроблено? На сьогоднішній день це дуже проблемне питання, тому що згідно чинного законодавства вимкнути можна тільки по заяві телекомпанії. Якщо телекомпанія не звернеться в Національну раду і скаже, ви з моєї ліцензії, будь ласка, вилучіть, там, припустимо, Рівне, Тернопіль, там, Хмельницький передавачі, але залиште Луганську область, Донецьку там, і так далі, то ніхто заставити цю компанію виключити не може.
Поки діє ліцензія, так?
Да, в них ліцензія.
Наші всі мовники мають ліцензію на аналогове мовлення.
Так, так. Національна рада допустила помилку, що вона видала ліцензію аж до двадцятого, двадцять третього року, кому як. І тепер вони сушать голову, що ж робити. От вони хотіли б, щоб я взяв примусово, я можу вимкнути всю Україну, цього, але я буду тоді винуватий, буду крайній, звичайно. От, тому ми цього, звичайно, робити не будемо. Телекомпанії внесуть зміни в ліцензію згідно законодавства, прийдуть до мене, я перекладу з ними договір новий, і вже, де, вже де передавачів аналогового телебачення, там, ну, припустимо, в центрі України вже не буде, і ми вимкнемо тоді ці передавачі. А до того часу законного механізму припинення аналогового телебачення немає. Тому сьогодні державні чиновники, від кого це залежить, сушать голову, як це зробити. Тому що деякі великі телеканали сказали, ми нічого писати не будемо. Тому що, ви вже знаєте, стартувала фактично президентська дострокова кампанія, почався для, для телекомпанії збір урожаю. От, і тому великі телеканали, які мають велике покриття території аналоговим телебаченням, вони зараз не зацікавлені в тому, щоб виключати аналогове телебачення. Тому як воно буде відбудеться, ніхто сьогодні не знає.
Тобто ми будемо чекати просто першого вересня, так, Петро Іванович?
Будемо чекати, побачимо.
Раптом не станеться.
Звичайно, ми, ніхто не планує зупиняти технічний прогрес і так далі. Діло в тім, що для телекомпаній це трошки дорого і аналогове телебачення транслювати, і цифрове. Тобто для них це великі витрати. Але коли йде виборча кампанія, то ці витрати повністю компенсуються політичною рекламою. Хоча якби кампанія офіційно не стартувала, але ми бачимо на екранах вже достатньо багато політичної реклами, такої захованої частково, але всі розуміють, що це значить. Тому будемо чекати першого, тридцять першого липня. Якщо телекомпанії звернуться до мене з пропозицією внести зміни в договір, ми з ними переукладемо договір. Якщо не звернуться, значить будемо працювати далі.
Петро Івановичу, але ви забезпечуєте трансляцію і у цифровому форматі, наскільки я розумію.
Е, ну, в цифровому форматі в нас небагато передавачів працює концерну ен ер те.
Так.
Один у нас передавач працює, який працює біля Донецька, Волноваха, це мовлення на Донецьк, шість телевізійних програм. І в Одеській області ми запустили теж на вісім телевізійних програм, але це регіональна така мережа, чисто для Донецької області, там чисто фактично Донецькі програми. Тобто Одеська область, да, вибачаюсь.
Одеські. Угу.
В Одеській області це така регіональна мережа, яка транслює вісім телевізійних програм. Ну, в деяких місцях ми збільшимо до десяти.
Ну, от я просто тут собі цитату дозволю. Ось е, те, що стосується так, цифри в Одеській області. У вас на сайті йдеться, що зазначені заходи спрямовані на зміцнення українського інформаційного простору Одещини, адже вони забезпечують в області, зокрема в прикордонних районах, поширення у цифровому форматі програм семи регіональних мовників та одного загальнонаціонального мовника. Це я до чого веду. Ви правильно сказали, що у нас тут на Волині покриття цифри не таке, яке би нам хотілося. І ми так само маємо, звісно, ми не Одеса. Ось і Volyn, ну, очевидно, що навіть і не може рівнятися із тим регіоном. Одначе ми теж прикордонна область, Петро Івановичу. Чи є у планах концерну якимось чином втрутитися у той процес, який є на сьогоднішній день, бо покриття у нас на Волині слабеньке, а у нас з вами є цікаві сусіди, поляки і білоруси. Ось, ну, Польща має своє якесь бачення, якою, якою має бути Україна і стосунки Польщі і України. Ну, а білоруси, кажуть, вже мають цифрове мовлення, і вони повиставляли на нашому кордоні всі свої цифрові передавачі, а ми?
Ну, діло в тім, що концерн сам по собі не є мовником. Ми створюємо можливості, щоб телекомпанії транслювали свої програми.
Ну, то я, власне, про це, пробачайте.
Так, звичайно. Стосовно наших сусідів, і поляки, і білоруси, вони вже відмовилися від аналогового телебачення, в них сто відсотків практично покриття території цифровим телебаченням, і тому вони вже це питання зняти з питання ден, з порядку денного. Їхні потужні досить передавачі стоять вздовж кордону з Україною і на відстані десь тридцять, сорок і більше кілометрів від кордону з Білоруссю або з Польщею. Ми бачимо, маємо можливість дивитися програми цифрового телебачення цих країн. Стосовно Волині, діло, дійсно, Volyn – це не Одеська область, але Одеська область теж вона має специфіку, там одна Одеса, вся інша область така сама, як і Волинська. Тобто місцевих компаній в Одеській області, крім самої Одеси, практично немає. Так само, як і на Волині. От. В Одеській області є багато, там великі кошти крутяться, тому сім програм з Одеської області є, і в принципі є ще бажаючі в Одеській області, але їх не цікавить область, їх цікавить чисто Одеса. Бізнес – це і бізнес. От. Тому витрачати великі гроші на покриття території Одеської області бізнесмени Одеси не дуже поспішають. Просто в даному випадку вони були поставлені перед тим, або ви працюєте на всю територію Одеської області, або ви не виходите в ефір. Вони були змушені вийти. Сім програм з Одеси, одна програма з Києва, це плюс-плюс дитяча програма. От, тому от здійснюється зараз таке мовлення. На Волині Сьогодні я не знаю, наприклад, телекомпанії в Volyn, які б хотіли вийти в ефір. Ви їх знаєте? Я, наприклад, не знаю. Є компанія «Аверс», є інші, але ви всі маєте ліцензії до всіх, фактично, всі компанії, я був причетний до їх створення, пройшли через мої руки. От, всі нормально, успішно працюють, інші компанії я не бачу. Тому, скажімо так, на Volyn такої проблеми немає. Але на Volyn є своя проблема – це покриття території. Тобто сьогодні в нас є декілька, деякі райони, які взагалі не мають змоги практично приймати, або частково. Наприклад, такі райони, як Ратнівський район, Маневицький район, Локачинський, в них більшість району не має змоги приймати цифрове телебачення. От. І найближчим часом невідомо, як це питання вирішиться. Діло в тім, що мережею цифрового телебачення володіє е, така Зонбуд-компанія з невідомими власниками з Кіпру. Ну, кажуть, що тільки пірати живуть десь кругом Києва, от, але мені вони невідомі. От, але в них немає інтересу от, розвивати, збільшувати покриття. Тому йде великі дискусії з цього питання. Концерн Р Р Т розробив програму створення державної мережі цифрового телебачення. Ми провели всі роботи, дослідження, випробовування. Ми все готові швидко збудувати мережу, державну мережу цифрового телебачення з тим, що вона покривала ну, дев'яносто п'ять - дев'яносто вісім відсотків населення області, ну і так далі.
І?
От. Але Національна рада не хоче оголосити конкурс на цих десять каналів, хоча частоти вже прораховані, ми знаємо, де передавачі, де що зробити, але без Національної ради ніхто не може вирішити це питання. В даному випадку втрутилась в це питання політика, Національна рада не знає, а хто прийде на конкурс, а вдруг ті канали, які, можливо, влада не хоче, не хотіла бачити. Тому сьогодні питання зависло в повітрі і державна мережа не будується. Хоча ми готові її швидко дуже збудувати на базі концерну Р Р Т. Є відповідне рішення уряду збудувати державну мережу на базі концерну, але питання не вирішується. Будемо чекати, можливо, через деякий час щось вирішиться.
А як би то мало бути в ідеалі, Петре Івановичу? От ви запропонували...
В ідеалі просто Національна рада повинна була оголосити, оголошуємо конкурс на десять телевізійних програм в державній мережі цифрового телебачення.
Так.
Концерн Р Р Т, державна мережа – це вже гарантія того, що вона буде завжди працювати, тому що якийсь приватний невідомий власник, він може сьогодні працювати, може завтра не працювати, в нього якісь виникнуть проблеми, він виключить або, наприклад, захоче поміняти програми, або комусь відмовити в ефірі. Це буде, ну, будуть проблеми. Концерн Р Р Т все життя працював, все життя забезпечував населення України радіотелевізійними програмами, і це була б гарантія інформаційної безпеки держави, але, на жаль, це питання не вирішується.
Петре Івановичу, як ви вважаєте, чи достатньо ми загалом дбаємо про ту нашу інформаційну безпеку, от з огляду на те, про що ми з вами сьогодні поговорили? Зрештою, це повинно бути все-таки на державному рівні, чи повинні політики нарешті зрозуміти, що ну, це важливо, і не втручатися у такі справи, так, а дати ну, можливість людям розвивати той інформаційний простір і робити це правильно і мудро?
Ну, скажімо так, про інформаційну безпеку, інформаційну політику говорять дуже багато. Але, на жаль, тільки говорять. А практично робити щось майже, майже нічого не робиться. Ну і для прикладу приведу. За останні е, роки в Україні не було, за чотири роки до війни, то був зруйнований Карачун Донецької області, вежа була підбита, і вона впала, концерн Р Р Т її відновив за три роки. От, і більш нічого не будувалося. От, е, телемережі України, це волинська компанія, от, яка тут на Карбишева знаходиться, вона збудувала вежу, нову вежу в Чонгарі, сто п'ятдесят метрів для мовлення на південь Херсонської області і на Крим. Також теж ця ж команда, колектив, ну я в тому числі, ми змонтували вежу в Луганській області для мовлення на ту частину. І от зараз так само телемережі України, це вони будуть будувати цей об'єкт, концерн Р Р Т, скажімо так, в долі. Тобто ми будемо на їхній вежі ставити своє те, вони будуть своє обладнання ставити, ми своє. Ми так домовились про співпрацю.
Ну що, я думаю, що ми будемо завершувати нашу розмову, Петро Івановичу. Наостанок, мені завжди цікаво е, запитати у вас, е, от ви кажете, ви ж забезпечуєте трансляцію, правильно?
Так.
А які вам програми подобаються? Тобто, що би ви порадили глядачам дивитися з того, що тра-, те, що забезпечує трансляцію концерн Р Р Т, що вам подобається? Вам подобаються дитячі, публіцистичні, політичні, можливо, програми?
Ну, скажімо так,
Як ви вважаєте, якого більше повинно бути контенту у нас?
ну, як, ну, в день я не маю можливості, ввечері я дивлюся, ну, інформаційні програми, інформаційно-дискусійні, де е, ну, різні точки зору розглядаються. Тобто, якщо програма йде в одному напрямку, така мені програма не цікава. Там, де йде дискусія, де запрошені цікаві гості, отакі програми я дивлюся. Інформаційні програми, ну, це може бути і ваша програма може бути, якщо інформаційна програма. Так само там один плюс один, там сто дванадцятий, ЗІК, от, Західне, тобто от в такому експресу. Фільми я рідко дивлюся, як, як правило, на то немає часу.
Якщо б вас запросили, з ким би ви хотіли подискутувати, на яку тему, Петро Івановичу?
Ну, вмієте, дискутувати можна з професіоналами. Значить, ті, хто щось в цьому розуміється, що можуть чомусь, з ким можна чомусь навчитися. Розумієте? Коли я е, ніколи не ставлю запитання, що істина повинна бути в одній інстанції. Тобто в дискусії повинна появитися істина. Якщо я бачу, що мій співрозмовник цю тему знає краще, може мене переконати, я погоджуюся зразу з ним. Якщо ж він не переконає, я залишусь при своїй точці зору, але сам процес дискусії, він повинен бути відкритий, щирий. Людина повинна показати, що вона знає, вміє, що вона головне пропонує не на словах, а на ділі. Тобто не просто говорити, а щось зробити в своєму житті.
Я зрозуміла ваш запит. Дякую вам за відповідь.
Будь ласка.
То був Петро Іванович Семерей, генеральний директор концерну Р Р Т. І говорили ми сьогодні про інформаційний простір, його захист. Петре Івановичу, я дякую вам за розмову і бажаю успіхів у захисті того нашого національного інформаційного простору. Глядачам дякую за увагу. Залишайтеся на телеканалі Аверс із проектом «На часі».